Давай, дядьку, сунься. Друзі, всім привіт! Я сьогодні до вас із дуже цікавим відео. Скоро Різдво, новорічні свята. І, відповідно, всі готуються, прикрашають дім, шукають, як би красиво все обставити, задекорувати. І я сьогодні в такій веселій компанії гномів розпочинаю таку гномську серію відео про те, як зробити гнома. Легко, дуже бюджетно і весело. Насправді це дуже цікаве заняття. Я спочатку хотіла зробити е, єдине відео, одне загальне про те, як зробити гномів від найпростішого варіанту до найскладнішого. Наприклад, від от такого гномика, він у нас найпростіший, до уже ось такого гномища, який доволі, ну, складніший. Чи оця дама, вона теж непроста у виконанні. Ну, як складніша, ніж оцей гномик. Але матеріалу багато, і я подумала, що такий великий обсяг відео буде обтяжливий і, мабуть, не зовсім привабливий. Тому я зроблю серію, поділю ці відео на три коротких і один за одним випущу. Так мені буде і простіше підготувати ці відео, і вам простіше дивитися. Хто захоче дивитися продовження, я буду залишати під усіма е, відео посилання, щоб ви могли легко їх знайти. А почну я з цього гномика, який, дивіться, який він милий, симпатичний і дуже лаконічний, і надзвичайно простий. Зараз я вам розкажу, що я його зробила. Щоб зробити оцього гномика, нам потрібно дві шкарпетки. Ну, направді, не дві пари, а дві шкарпетки. Рис. Або можна взяти якісь камінчики, наприклад, там, не знаю, гальку, щебень. Ну, щоб не, не пісок, звичайно, бо він буде сипатися, а таке, щоб крупніше. Наповнювач, у мене холофайбер, а у вас може бути, не знаю, вата, старі, старий одяг, все що завгодно, що можна напхати до цього пана. Клеєвий пістолет, шкарпетка капронова і нитку або шнурок. Ну і ножиці бажано мати. Ну і потрібно борода. А для бороди нам потрібно якесь штучне хутро або нитки, або якась шерсть, що ви знайдете вдома. Я нічого не купувала. Це був балабончик від шапочки. Я його просто розпустила, там був квадратик з нього, і я підрізала під формі бороди. Приклеїла і вуаля. Все. Все робиться легко і просто за, по суті, за лічені хвилини. Зараз я все розкажу. Ну що, дивимося відео. Е, давай, Еля, кидай, кидай. Кидай.
Ми взяли шкарпетку. Ось таку. Звичайну сіру шкарпетку. У мене махрова.
А, мама, це це.
Ель, дай, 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 дай. Ні-ні-ні, не треба сип. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, сюди сипемо. Сюди. Сип, сип сюди. Сюди. Як ви розумієте, той рис, на низ сипемо рис. У мене він не тільки внизу, у мене він по всій хаті. Давай, Еля. Сипемо так, щоб м, трохи було, бо нам потрібно, щоб та шкарпетка набула ваги, щоб вона не падала і той майбутній гномик у нас мав якусь стійкість. Еля здогадалася висипати все в шкарпетку. А Марко, давай висип, збирай все. Це забагато нам, напевно. Але може нормально. Ні-ні, сюди, нехай буде. Ти зі столу бери. А! Ні. Так. Ми тут поклали багато рису. Ось так от. Ми його трошки розімнемо. І до того рису, ей, додавай. У нас холофайбер, а ви, а у вас що є? Давай. Напихай, та пихай, багато бери. Ого, як ти багато наклала.
Мама, я хочу маленьку.
Я думаю, що ми можемо зупинитися вже на цьому.
Давай.
Зупинимося.
Так.
Все. Так.
І вона вже така велика.
Так. Тепер нам треба зав'язати.
Там, де п'яточка, я її його повернула допереду, нібито таке личко буде виступати. Для шапочки я візьму ще одну шкарпетку, я сподіваюся, що вона підійде. Я її зараз так розтягну. Вона трошки менша, ніж ця, бо в мене не було інших.
Ой.
Нічого страшного.
Це, це просто вона, це просто сапка його.
Така шапка буде. У мене така червона шкарпетка є.
А, а з чого буде очі?
А очі у неї не, у нього не буде, бо він гномик. Його за шапкою очей не, очей не видно. І ми тут, а ми давай ту шапку напхаємо ще. Мабуть, оце буде перед. Там де п'яточка. Я її так виділила окремо, ну, тому що вона виступає все одно. І тепер ми клеєвим пістолетом трошки закріпимо ту шкарпеточку, щоб вона нам не злітала, а сиділа так, як ми собі запланували. У мене вийшло так, що шкарпетка нижня – це чоловіча, а верхня – жіноча. Тому у мене якби верхня шкарпетка трошки тяжко находить на нижню. Але нічого, ви собі можете запланувати і зробити по-іншому. Я думаю, це взагалі не принципова штука. Хоча краще було б, якби нижня, верхня шкарпетка була більша. Тепер у нас є така, такий слід у мене є. Я його складаю удвоє. Так. Я його складаю удвоє і набиваю ним носика.
У мене це був балабончик від якоїсь шапочки. Ось такий. Він був круглий, я його розпорола. І вийшла ось така. Е, квадра... Такий квадратик вийшов. Я його трошки заокруглю. Бо нам потрібна нібито борода.
Мама, це це це. Мама, це це це.
Ось таке вийшло у нас.
Це це
І тепер тут... Що таке?
це. Це.
Так, а тепер садимо це на клей.
Папа! Мама, що це таке? А що це таке?
Де?
Усе.
Тут якісь волокна.
А мені потрібно його тіло надрізати.
Донечка, я зараз не можу. Я щось не бачу. Так, наш гномик практично готовий. Єдине, що мені хочеться, це трошки закріпити йому шапку, бо вона розлітається і живе своїм життям. Нехай. Ну, принаймні мені так хочеться. І ще ми оцей кутик, який у нас лишився зав'язаний, ми його оздобимо теж такою, такою, такою штукою, як борода, таким хутром. Так. І тепер я тут відрізала від бороди отакі клаптики, я, її, я ними, я їх не буду викидати, а закріплю їх тут як оздобу, щоб було красивіше.
Так, забираємо все зайве, бо тут може щось вилітати. Отак от заберемо. І у нас вийшов дуже примітивний, простий і дуже симпатичний. Отакий гномик. Скажіть, це може зробити кожен. Дві шкарпетки і шматок хутра, балабончика чи навіть нитки.
Мама.
І капронова шкарпетка. Клас. Мені подобається. Доць, тобі подобається? Ану глянь.
Ні.
Отак от.
Мені не подобається.
Такий от прикольний, простий, надзвичайно, примітивний, навіть я б сказала, гномик. десять хвилин роботи разом з дітками. Вони наповнюють, ви клеїте. Дві шкарпетки, рис, якийсь наповнювач, шматок хутра штучного чи нитки, те, що завгодно, шкарпетка капронова. Все, ваш гном готовий. Ну і клеєвий пістолет. Бажано. Інакше це буде складніше, бо його пришивати доведеться, бо це буде злітати.
Папа.
В подальшому чекайте наступні відео про оцю гномицю, прекрасну дівчинку гномика, яка вміє сидіти, яка стійка, гарно сидить, дуже симпатична. І про цього гномища, про цього дядька з гарною такою бородою. Я думаю, що кожен з вас зможе це повторити. Направду, це не складно. Єдине, що оці два гноми потребують більше часу. А в іншому складності небагато. Трохи поморочитися треба, ну, трошки треба витратити і часу, і зусиль якихось, але не над такої надзвичайної майстерності для цього не потрібно. Словом, такий гномик у домашньому виконанні з отаких матеріалів виходить дуже-дуже дешево. Якщо ви не хочете витрачати гроші на шкарпетки, ви можете купити шкарпетки на секонд-хенді. Вони там продаються просто немерено і часом розпаровані. Тому можна купити дві по ходу, по кольору, який вам подобається, не обов'язково чорно-сірий. Можна кольори поєднувати зовсім по-різному. Тому вперед! Ось і все. На цьому я буду відео завершувати. Сподіваюся, вам сподобалося і ви захочете переглянути продовження. Тому я готую наступне відео і чекаю вас у гості. Не забудьте підписатися і поділитися враженнями, а можливо результатами у коментарях. Скоро побачимося. Па-па!